Весь світ чекає на результати чотиристоронньої зустрічі в Женеві. США та Європа погрожують Росії новими санкціями в разі подальшої дестабілізації ситуації в Україні.
У Женеві триває довгоочікувана зустріч четвірки головних дипломатів ЄС, США, України та Росії. Загалом на переговори Київ привіз чотири головні вимоги до Кремля: прибрати свої війська з кордонів, не підтримувати сепаратистів на Сході, визнати, що Крим український, та вивести звідти свої підрозділи. А ще скасувати рішення Думи, яке дозволяє використання армії в Україні. Якщо Москва на це не пристане, Київ проситиме у США та ЄС вжити негайних заходів проти агресорки.
About the extraordinary de-escalation on the bilateral level with Russia, on the level of
Якщо офіційна Москва не визнає, що нам потрібно сприяти деескалації в регіоні, то це підтримає екстремістські рухи. Росії тоді загрожуватимуть ізоляція, нові санкції з боку західних партнерів і конфронтація з Україною і рештою світу.
experts, and we are.
Події на Сході можуть призвести до дестабілізації всієї країни. Про це заявив помічник генсека ООН Іван Шимонович під час засідання Радбезу. Обговорювали доповідь місії з прав людини про ситуацію в Україні. У ній, зокрема, зазначено, що ані у Криму, ані в інших регіонах не порушують прав етнічних росіян і російськомовного населення. Тож не було жодного приводу для військової агресії з боку Москви та анексії півострова. Представник Кремля Віталій Чуркін очікувано назвав доповідь сфальсифікованою та звинуватив ООН в упередженості. Проте держави-учасниці Ради безпеки впевнені, події на сході України зрежисовані Москвою та вкотре закликали її забрати війська з кордонів.
The situation in the East not adequately addressed as a matter of priority risks seriously destabilizing the country as a whole.
Ті, хто може вплинути на ситуацію, мають терміново вжити заходів. Треба припинити озброювати протестувальників і перетворювати їх на воєнізовані сили. Підбурювачів за трагічні наслідки буде притягнено до відповідальності.
Those who exercise influence over the situation.
Реакцію Заходу на російську агресію в Україні смішна і непереконлива. Таку думку висловив американський сенатор Джон Маккейн під час робочого візиту до Литви. Там колишній кандидат у президенти США зустрівся з лідером Далею Грибаускайте і відвідав військові бази НАТО. Маккейн заявив, якщо європейці і Штати не запровадять тяжчих санкцій, то дії Володимира Путіна стануть агресивнішими.
We should be providing them with military assistance.
Його лише заохочує той факт, що ми не надаємо жодної військової підтримки Україні, боячись його спровокувати.
So far, the Obama administration has refused to do so. That's very unfortunate because it only encourages Vladimir Putin.
Ганебно, що не допомагаємо уряду і людям після вторгнення росіян.
The states are working together.
Єдине, що Путін розуміє, це сила.
They need to go up to 2% GDP for defense spending.
З нашого боку була найслабша реакція з усіх можливих. Санкції щодо жменьки людей і одного банку – це просто смішно.
But we think we are.
На тепер США вже підготували додаткові обмеження щодо Москви. Та чи запроваджуватимуть їх, у Вашингтоні вирішать лише за результатами сьогоднішньої чотиристоронньої зустрічі в Женеві.
Each time Russia takes these kinds of steps designed to destabilize Ukraine and violate their sovereignty, there are going to be consequences.
Кожного разу, коли Кремль вживатиме заходів з дестабілізації України і порушення її суверенітету, він стикатиметься з наслідками.
And you've already seen the Russian economy weaker, capital fleeing out of Russia.
Дії Путіна в перспективі завдадуть великої шкоди самій Росії. Нам не потрібна війна. Слід подбати, щоб Україна мала нормальні відносини з усіма своїми сусідами.
So Mr. Putin's decisions are not just bad for Ukraine, but ultimately bad for Russia.
І ні Росія, ні Сполучені Штати, ні будь-хто інший не повинен вирішувати за неї.
They're not interested in.